Діти, подивіться, до мене завітала лялька Ганнуся. Вона мене попросила допомогти їй. У неї є друг, звуть його Богданко. Він прислав їй свою фотокартку. Вона теж хоче йому відіслати, але на фотокартці у неї на віночку немає стрічок. Питає Ганнуся, чи допоможемо ми їй? Так, Ганнуся, допоможемо. Давайте візьмемо ось такий папір різнокольоровий або картон та ножиці. На папері хай батьки вам намалюють лінії, за якими ми будемо різати. Ось такі вони рівненькі, щоб стрічки у нас були дуже красиві. Візьмемо ножиці та почнемо різати, але згадаємо, як правильно їх тримати. Вказівний палець правої руки ставимо на праве кільце, а великий палець в ліве кільце. Останні пальчики в праве кільце. Великим пальчиком ми будемо розкривати ножиці, а вказівним надавлювати та закривати. Ось так ножиці тримаємо. Бачите, великий пальчик знаходиться в лівому кільці, вказівний на правому кільці, останні пальчики в правому кільці. Леза ножиць дивляться тільки вперед. Великим пальчиком ми відкриваємо ножиці, а вказівним надавлюємо і допомагаємо закривати. Ось так вказівним надавлюємо. Беремо картон, ножиці. Правильно вказівний пальчик ставимо на праве кільце. Великий палець ставимо в кільце ліве. Ось так тримаємо. Леза дивляться вперед, широко розкриваємо леза і починаємо різати. Ставимо леза ножиць на нашу лінію і починаємо закривати ножиці. Потихесенько леза йдуть точно по лінії намальованій. Ось так закриваємо до кінця, потім пересуваємо ножиці, знов широко розкриваємо леза І до кінця закриваємо їх ось так. Потім знов пересуваємо леза вперед, розкриваємо широко і до кінця закриваємо. Перехоплюємо папір лівою рукою догори, знову широко розкриваємо леза і до кінця закриваємо. Ось так, знов перехоплюємо, ось так. І відрізали. Одна стрічка в нас вже є жовтого кольору. Тепер дорізаємо до кінця і беремо папір іншого кольору. Не забуваємо знов правильно взяти ножиці, великий пальчик в ліве кільце, вказівний на праве кільце, широко відкриваємо леза, які дивляться тільки вперед, і починаємо різати стрічку іншого кольору. Який же колір стрічки буде у нас з цього паперу? Скажіть, будь ласка. Так, правильно, блакитний. Знов ріжемо точно по намальованій лінії, щоб стрічечки були рівненькі, гарні. Ось так перехоплюємо лівою рукою папір, широко розкриваємо леза ножиць і пересуваємо їх вперед. Ось так тримаємо. Рукою лівою пересуваємо ножиці по лінії, широко відкриваємо і до кінця закриваємо. Не забувайте, ножиці відкриваємо широко леза. Ось так і до кінця закриваємо. І так нарізаємо стрічки зі всього різнокольорового паперу, який ви приготували. А потім цими стрічками ось так прикрасимо портрет Ганнусі. Гарний він, правда? Тож почнемо прикрашати. Ось ми вже прикрасили стрічками якого кольору? Так, жовтого і блакитного, і світло-світло-зеленого. А тепер прикрасимо яким кольором? Так, стрічка темно-зеленого кольору. Молодці, малята! Ваші рученята вже дуже вправні і гарно попрацювали. Дуже задоволена Ганнуся. Вона подякувала вам і прислала в подарунок своє фото з Богданчиком в українському вбранні. Подивіться, які вони красиві.